Такий вдалий наш, да, приклад – це наш майданчик в Мюнхені. Нічого не буває випадково. Туди поїхали наші викладачі, жінки, звісно, з різних факультетів, і вони об'єдналися з німецьким культурним центром. Керівник цього центру, випускник Каразіна, жінка, яка багато років живе в Німеччині, вона запропонувала цей проєкт. Це було ще на початку квітня. І ми його відкрили і зробили набір на 4 факультети нашого університету. Це біологічний, це факультет Каразінська школа бізнесу, це філософський факультет і наш факультет математики і інформатики. І там зараз на першому курсі у нас вчаться 170 студентів. І що цікаво, це не тільки студенти з Харкова, це студенти зі всієї України, це Київ і Львів навіть в тому числі. Але вони хотіли вступати саме в Каразінський університет.